Вітаю! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні День З С У, День наших захисників, шосте грудня. І саме сьогодні я б хотіла б вам побажати всім, хто буде дивитися це відео, будь ласка, моліться за нашу країну, моліться за наше керівництво, а найбільше моліться за наших захисників. Чому? Тому що зараз вже прийшла зима, вона, ви бачите, холодна, морозка та ще й з дощами. Хлопці почали боліти, не просто боліти, якщо раніше це були поранення, якісь там вибухи, різні проблеми з кінцівками, саме через поранення, то зараз, зараз це звичайні обмороження. І дуже шкода, коли наші хлопці сильні, мужні, які не отрам-, не отримали змоги ще захистити, а вже в окопах заснули та й заморозили собі кінцівки і лишилися їх. Я б хотіла б нагадати нам таке місце з Єфесян, де нам нагадується за молитву. І я буду читати новий е, сучасний переклад. Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. І я вірю, що ми це вже робимо. Кожен з нас це робить. І я дякую Богові за кожного, хто молиться і е, хто е, ну, не просто знаходиться, а їм саме присвячує цей час молитві і багато часу присвячує. А далі написано: ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Ви знаєте, є місця, коли людина не каже, що Бога немає. Це лікарня, це похорони, це народження дитини. І це, на жаль, війна. Це місце, де ніхто не каже, що Бога немає. Там всі моляться. Всі по-різному, як вміють. Але там всі віруючі, по-своєму, так, як розуміють, так, як можуть це зробити, так і вклоняються. І мені б хотілося б, щоб ми, ті, які живемо більш-менш у безпечному місці, більш-менш затишному місці, більш-менш у спокійному та тому місці, де ми можемо це зробити. Я дуже прошу, не заспокоїти свої серця, що все добре, все нормально, вже не так палається гучність звуків, які раніше насторожувала кожного з нас. Да? І навіть не просто насторожувала, а ще й напрягали зсередини. Зараз сирена вже ми до неї потрішечки починаємо звикати, потрішечки починаємо розуміти. На жаль, не всі, але розуміти, що йде війна, що це нормально, що так має бути, тим паче, що ми вирішили залишитись тут.
Тому, коли ми живемо в таких більш-менш нормальних умовах, я дуже прошу частіше склоняти коліна. Набагато частіше, ніж ми це робимо. І давайте зараз помолимося за наших захисників, які боронять нас, які нам дарують чисте небо, які вчора зупинили більшу кількість ракет, ніж могли, скажімо так, бо ми знаємо, скільки летіло, ми знаємо, скільки над Україною зупинено ракет. І це, це великі досягнення, це великі перемоги, і це дуже приємні новини, дуже приємні, бо це вцілі, вціліли не лише домівки чи якесь майно, а це вціліли люди, це вціліли життя. Життя, які ще хочуть жити, ще хочуть щось бачити і ще хочуть прославити Бога. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за Твою любов і за дар вічного життя. Я дякую, Господь, за те, що ми можемо вклонятися Тобі, і сьогодні ми можемо молитися за наших захисників. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти завжди з нами. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти ведеш саме цим путем. Я дякую Тобі, Господь, за цю війну, яка вона важка б для нас не була, Господь. Я дякую за те, що я і моя сім'я можемо служити Тобі під час цієї війни. Я дякую, Господь, що Ти не дав нам змоги чи думок, чи якихось там рішень поїхати і кинути країну, Господь. Я дякую, що Ти ведеш саме цим шляхом і Ти проводиш нашу сім'ю так, як і Ти ведеш. Тяжко нам, дуже тяжко, бо було і безробіття, і безгрошовий період, Господь, но Ти лишив нас, Ти попіклувався про нас, Ти не залишив нас, Господь. Я дякую Тобі за це. І я дуже прошу, Господь, поблагослови наших воїнів, наших захисників і захисниць, Господь. Жінок набагато більше працюють для цієї перемоги, тому що нас більше. І я дякую, Господь, за те, що все більше і більше кожного дня долучається людей до незначних, але вирішальних миттів у цієї війни. Це волонтерство, Господь, це будь-яка допомога, це готування їжі, відвозення, Господь, це банальна медицина, яка потрібна, або просто обійми. Слова дотику, слова прийняття, погляд прийняття, Господь, це найважливіше в наших стосунках зараз. І я дякую Тобі за те, що ми можемо це робити, ми можемо дарувати це один одному. Я дякую, Господь, за Твою велич і за Твою безкрайню любов, Господь. Ти великий, Ти славний, слава Тобі. Слава, слава Тобі, Господь, лише Тобі, а героям нашим честь. Амінь.